І так, сьогодні такий, значить, вопрос, як зняти боковий молдинг, який йде на, здвіж- ну, допустим, на здвіжній двері. І так, Opel Vivaro, дві тисячі сьомий рік. І так, значить, большинство владельців, таких як і я, беруть отакі от штуки і отак от починають підставляти, підважувати. Некоторі беруть руками, отак починають ламати. І в итоге із тих всіх кліпс половина сразу ламається. Як правильно треба робити, я зараз покажу. Но по-правильному це должно происходити отак. Отак його просто беремо, от зараз, допустимо, воно держиться, да? І так. І отак. Раз, відсовуємо в сторону. І от ми бачимо. От є тут такі от кліпси у нас, да, куди вони вставляються. Вони просто від'їжджають, і він знімається, і нічого не ламається. Ну, так як я, звісно, почав робити неправильно, половина із них вже зломана. Далі що робимо? Йдемо в автомагазин, просимо, щоб ку- заказали нам отакі от защіпки. Може, комусь треба їхній код, отакий він. І далі виймаємо наші старі, встановлюємо нові. І тепер непосредственно як її встановити. Тобто ми бачимо так, да? Встановлюємо її отак. Далі просто провертаємо. І так само, де в нас недостаючі, ставимо там. Допустим, там нема, там нема, там, там, там. Так, встановили ми всі п'ятнадцять штук нових. Поставили їх отак, щоб вони всі були рівненько. І тепер поступаємо наступним образом. Беремо наш молдинг, виставляємо його. Так. І отак от раз. Ну і от тепер сам молдинг у нас уже на місці. Якщо дане відео вам допомогло, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. На каналі багато відео про ремонт машин, особливо даних моделей.